Базарна розпаковка. Були сьогодні ми на базарі і показую вам, що ми сьогодні купили. Доць, ти показуєш? Так не видно тебе. Показуй, давай, що ти купила? Зелень, ось таку фейхоа купили, вона вже надгризла її. Зелень купили, окропчик, купили рибу ось кусочками така, феміда морожена. Купили сосиски ось такі. Купили ковбасу таку, дуже смачна. Дуже смачна, домашня. Сир козячий. Купили, ой, купили телятину, отаку приготовлену на пару. Бачите, яка гарненька. Тоді, що ще купили? Тут сушка, груша, чорнослив. Купили мандарини. Це ось чорнослив, редьку купили і купили три качана. Оце і всі покупки.